І до новин з фронту. Кількість бойових зіткнень з армією РФ від початку доби зросла до 72. Це дані Генерального штабу Збройних сил України. Серед найгарячіших напрямків Торецький та Покровський. Там нашим захисникам вдалося відбити 12 і 13 штурмів. Відповідно, детальнішу ситуацію на фронті проаналізуємо з Дмитром Жмайлом, виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, вітаю вас.
Одразу хочу звернути увагу наших глядачів. Зараз на ваших екранах з'явився QR-код. Це означає, що оголошено збір нашої допомоги, нашої з вами допомоги дуже потребують наші оборонці. Пане Дмитре, нам більше розповість про цей збір. Будь ласка, вам слово.
Так, це збір для 39-го зенітно-ракетного полку, які збирають на великі потужні FPV-дрони, які збивають в свою чергу інші дрони, але росіян, це великі розвідувальники типу «Ола», «Зала» і «Орлани», які наводять керовані авіаційні бомби і артилерію на позиції наших військ. Завдяки команді вашого телеканалу вдалося закрити вже більшу половину збору, і, зокрема, завдяки глядачам національного марафону, і це донати по 50-100 гривень. Сума невелика, це 60 тисяч гривень, і сподіваюся, що за наше коротке сьогоднішнє спілкування вдасться відправити дрони для наших хлопців.
Всього треба зібрати 60 тисяч гривень.
Всього 60 тисяч, 35 тисяч вже було зібрано минулої нашої зустрічі.
Будь ласка, прошу абсолютно всіх долучитися. Залишилося зовсім мало. Цей збір, я впевнений, ми можемо з вами закрити одним нашим ефіром. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте нашій армії нищити наших ворогів на нашій землі. Пане Дмитре, поки люди донатять, давайте поговоримо про загальну ситуацію на фронті. Що ви спостерігаєте цього тижня, у напрямках яких населених пунктів намагається рухатися ворог і чи має тактичний успіх?
Ну, найбільш гарячішим напрямком залишається Новопавлівський від імені одноіменного населеного пункту на території Дніпропетровської області, куди намагаються прорватися росіяни. На жаль, вони там мають найбільше просування порівняно з іншими лініями бойового зіткнення. Ну і, відповідно, мета, яку ставлять собі росіяни, це зараз вони, крім того, накопичують ще й резерви і зосередили там все-таки сотні техніки, але ще її не задіяли. Вони хочуть зайти хоча б частково на територію Дніпропетровщини, щоб використати це в своїх інформаційно-психологічних операціях. Один із ймовірних напрямків удару на Новопавлівському напрямку може стати селище Комар, де, відповідно, росіяни намагаються прорватися через Андріївку і Константинопіль зі сходу цього населеного пункту, ну і, відповідно, намагатися таким чином тиснути, тому що є в них просування, зокрема, в населеному пункті Скудне, є в сусідньому населеному пункту Бурлацьке, і зупинити їх там дуже і дуже важко, особливо після того, як силам оборони довелося залишити населений пункт Велика Новосілка. На інших напрямках можна говорити хоча б про часткове, не повне, а часткову стабілізацію. Це стосується і Покровського напрямку, де ми проводимо певні успішні стабілізаційні дії. Це стосується і Торецько-Костянтинівського напрямку. Зокрема, в Торецьку сили оборони останні дні намагаються контратакувати і навіть прориватися у центральні частини міста. Це певною мірою стосується і Куп'янсько-Лиманського напрямку, де росіяни, грубо кажучи, гальмують і не встигають з тими темпами, тому що погодні умови знову грають на нашій стороні, все-таки є певне потепління, і от цей замерзша річка Оскіл, через яку вони здійснювали свою логістику, ну тепер їм робити набагато важче, і ми намагаємося тримати під вогневим контролем, власне, цей сектор. Важка ситуація залишається на Курщині. На жаль, росіяни зачистили лівий фас Курського плацдарму, який безпосередньо пролягав до державного кордону України. Але якщо підсумувати глобальну ситуацію, то за лютий місяць, на жаль, ворог зміг опанувати близько 119 квадратних кілометрів української землі. Це найнижчий показник за останні 8 місяців. А на Курщині десь сумарно просунувся на 30 кілометрів, що так само є найнижчим показником за останні 5 місяців. Тому ситуація є дуже і дуже важкою, але вона не така вже точно важка, як було на кінець 2024 року.
Пане Дмитре, нещодавно Путін заявив, що російські війська масово пішли на штурм у Сумській області. Втім, наші сили оборони спростували цю інформацію. Скажіть, будь ласка, для чого ворог зробив цей вкид інформаційний?
Росіяни будуть постійно робити такі вкиди. Вони хочуть показати, що просто-напросто у нас фронт просідає, що не відповідає дійсності, і що, мовляв, Росія має скільки потуги, щоб навіть відкривати нові ділянки фронту. Це не відповідає дійсності. Ну, по-перше, Путін згадав у своєму слові так звану 810-ту бригаду Чорноморського флоту РФ, яка до повномасштабного вторгнення базувалася в Криму, і ця бригада, вона сама по собі є дуже і дуже виснажена. По-перше, сили оборони вражали не раз її командні пункти, зокрема західною зброєю Storm Shadow і ATACMS. Вона так само є такою хребтовою структурою, яка тисне із заходу на наше курське угрупування, і в неї просто-напросто є дуже великі втрати. Це вони оцінюються приблизно від 20 до 30% за різними оцінками. Тому, враховуючи, що звільнення Курщини в лапках для Російської Федерації йде не дуже добре, вони і закидають такі історії. Але мова йде переважно зараз про захід диверсійно-розвідувальних груп. Росіяни, звісно ж, можуть порушувати кордон, але це стосується не тільки Курщини. Але от сил для якогось великого прориву чи наступу на Суми у росіян точно немає.
Це щодо Сум. А загалом ворог здатен зараз відкрити ще одну ділянку фронту і піти в наступ? Як ви вважаєте?
Я думаю, що у росіян точно немає для цього сил. По-перше, на Курщині вони не можуть ліквідувати наш плацдарм. Найбільш болючою зараз є проблема те, що росіянам вдалося взяти частково логістику нашу під вогневий контроль. І це зараз найперше завдання, яке намагаються вирішити сили оборони. На Покровському напрямку, який був найгарячіший, ми бачимо перші ознаки стабілізації, тому що підрозділи, які штурмували на тому напрямку, які вперлися власне у лінію оборони, були пошматовані десь на 35-50% і зараз виводять на перезлагодження якраз на цей же Новопавлівський напрямок. Найбільш загрозливим саме є цей напрямок, і там росіяни накопичили сотні одиниць власної бронетехніки, і я не думаю, що вони будуть здатні рухатися десь іще. Тому в порядку пріоритету те, що стосується теренів України у росіян, це Новопавлівський, потім іде Костянтинівсько-Торецький напрямок і потім Куп'янсько-Лиманський. Як ви бачите, навіть Запорізький напрямок є не найменшим по кількості боєзіткнень, бо просто-напросто у росіян не вистачає сил тиснути по всій ширині фронту.
Пане Дмитре, маємо дуже хороші новини. Вдалося зібрати завдяки нашим глядачам більше 40 тисяч гривень. Це означає, що збір закритий. І це означає, що 39-му зенітно-ракетному полку, якщо я не помиляюсь, правильно, дуже скоро буде доправлено нове обладнання, з яким вони зможуть ще ефективніше працювати проти наших ворогів.
Так.
На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний, пане Дмитре, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Вдячний всім глядачам, хто доєднався до збору. Гарного, пане Дмитре, вам вечора.
Дякую. До побачення.
Я нагадаю, це був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.